Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам е, квіточки, які к нам приїхали, такі цікаві рослинки. Вон, у нас вони нові. Це кампанули. Подивіться, будь ласка, яка цікава упаковка, як вони гарно упаковані, і все доїхало, все доїхало на вищому рівні. Чотири сорти і листочок фіалочки ел е Біла камелія. Дуже мені сподобалась фіалочка, у колекціонера побачила і замовила оці цікаві квіточки. Ми щиро дякуємо за підтримку нашого каналу, що підписуєтесь, дивитесь і залишаєтесь далі на нашому каналі. І е, буде продовження. Додивіться це відео до кінця. Ми будемо з вами зараз їх пересаджувати, в який ґрунт. Я буду розповідати вам, що вони, що їм подобається і як вони люблять, щоб їм було добре. І дивіться далі. Далі буде, друзі.
Готуємо торфосуміш для кампанул. У мене є, я знаю, що вони люблять трохи підкислений, підкислений торф. І той торф, який, ту торфосуміш, яку я робила, там є лісовий, лісовий торф, а він кисленький. І це добре, бо для кампанул він підійде. Ще я сюди добавлю у цю суміш мою, яку я робила, торф флорін для азалій. Ось такий він. Живильний субстрат з додаванням кокосового волокна для азалій. Давайте подивимось з вами кислотність, яка тут. P H чотири і нуль, чотири і п'ять. Насипаємо. Насипаємо. От, при вас розпаковую, друзі, і висипаю. Да, буде майже е, е, половина такого мого, е, моєї торфосуміші, що я робила для фіалочок, у мене відео є, і е, для азалій. Ось ми зараз висипемо. Висипали, перемішуємо. Всю цю торфосуміш перемішуємо.
Пролью, вибачаюсь, камера у мене гайдається. Пролью я ну, теплою кип'яченою водичкою, можна отстояною. Повільно і впевнено йдемо далі. Перемішали ми торфосуміш. Тепер дивимось, що хозяюшка цих кампанул поклала дренаж. Отже, рослинки не люблять, коли корішки у перезволожені, я так розумію, як і фіалочки. У нас є вазончик з дренажними відтворами, і я думаю, що кампанулі сподобається. Насипаємо торфосуміш. І обов'язково, обов'язково я покладу актару. Я покладу, я наберу на кончики ножа. Для чого я це роблю? Зараз я вам скажу. Я буду впевнена, що на рослинку нічого не сядеть і не прилетить, ну, до, біля неї, і на неї нічого не сядеть, бо актара захищає. Я так роблю завжди. Так, зараз, друзі. Ось так на дно, бачите? Актара перемішаємо, пересаджуємо. Дуже гарна квітка. Я дуже ну, радію, що вона буде у нас. Чотири сорти зараз у мене. І дуже мені подобаються. Я так.
Вона не любить спекотне сонечко, і її треба захищати від прямих променів сонечка. Ну, я хочу сказати, що як, дуже схоже з фіалочкою. Дуже схоже з фіалочкою. Ну, ось так ми розсадилися, пересадилися. Це я помідори вчора розсаджувала, та й так вже і говорю. Ось така краса буде у нас. Залишайтесь і далі на нашому каналі. Дивіться до кінця відео. Це ще не кінець. Далі буде, друзі. Буду вам далі розповідати, що я далі буду з нею робити. Ну, поливаємо тепленькою водичкою. Кампанула не любить, коли вона суха і пересохша. Вона любить вологий ґрунт, вологий торф у вазоні, але ж не дуже мокрий, но щоб він був вологий. І ще кампанула дуже любить, зараз я вам розповім, що ще любить кампанула. Полию. Гарненько, щоб воно було. Так, назву. Ще кампанула, кампанула дуже любить вологе повітря. Вона любить, щоб її бризгали. Ну, так як я не можу цього робити, бо у мене ще є другі рослинки, і я їй зроблю таке задоволення. Я в тарілочку поклала камінці, які я прокип'ятила у, ну, прокип'ятила три хвилини. Можна більше, як ви хочете, як вам це зручно. Але ж прокип'ятити треба, бо вони у мене на дворі були, і я завжди так роблю. Я прокип'ятила їх, вони остигли, і тепер я налью сюди водичку. Налью водичку так, щоб дно вазончика не прикасалося до водички.
Я і зробила так, наче бугорок такий, щоб, е, ось бачите, тут водичка, а вазончик зверху. І оце, оце вологе повітря, яке буде, ну, е, вологість така, кампанула дуже любить таку вологість, таке вологе повітря, щоб було. І ось так вони будуть у нас вирощуватись. Ну і добриво, і будемо очікувати квітіння. Потім буду показувати вам, як будуть наші справи. Коментуйте, підписуйтесь, подобайки відео. І дуже дякуємо за підтримку нашого каналу. І хай буде, і все буде добре. З вами була Оля. Хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші.